Advanced Micro Devices відкрився вниз одну хвилинку. Дуже класна ситуація. Advanced Micro Devices. Advanced Micro Devices. Advanced Micro Devices. Туманов, бачу, написав чат. Я зайшов, друже. Дуже класна ситуація. Тільки я не знаю, чи всі встигли зайти. Блін, всі встигли, не всі встигли. Я чекаю ще голду нижче. Зайшов поки по Advanced Micro Devices. Прям дуже класна ситуація. А що це ти відкриваєшся аж на 5К майже? А перекриття високе. А перекриття високе. Тому відкрився на таку велику суму. По Advanced Micro Devices. Євро ЧХФ не встигла. А там Євро ЧХФ і не треба було. Я зайшов ось тут, спробував отримати корекцію, не дали мені. Чекаю зараз як Advanced Micro Devices. Треба моцне перекриття. Зараз знайдемо. Щоб зараз я не брав перекриття ще по Advanced Micro Devices. І так. Одна є. Добре, а тут встигли забрати плюс чи не встигли, друзі? А напишіть в чатик, чи ви встигли забрати по Advanced Micro Devices.